Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, я із України. Проживаю в Київській області. У цей дуже тяжкий для всіх нас час, у час, коли за вікном йде війна, коли прості цивільні люди залишилися без домівок, залишилися без роботи, коли просто бомблять мирні міста, коли люди втікають від війни і всі ми знаходимося у стані досить сильного стресу від невизначеності та нерозуміння, що буде далі. Я для себе прийняв таке рішення бути потрібний та допомогти хоч тим, чим зможу. Моя історія знайомства із неврозом починається в 17-му році, коли я вперше особисто на собі відчув, що таке панічні атаки та сильна тривога, та весь той жах пов'язаний із цим. Я досить довго не розумів, що зі мною відбувається, і думав, що тяжко хворий, думав, що в мене щось із серцем, або ж взагалі зійшов з розуму. Але після мого довгого скитання по лікарням та різним лікарям, я потрапив до досить хорошого спеціаліста, який мені пояснив, що зі мною відбувається. І з того часу я почав вже більш детальніше займатися і цікавитися цією темою. І вже у 18-му році я пройшов курси когнітивно-поведінкової психотерапії, яка наразі є золотим стандартом в лікуванні тривожно-фобічних історій. Хочу відразу зазначити, що я по освіті, по спеціальності не являюся ні психотерапевтом, ні психологом. Я просто людина, яка на собі особисто пережила все це пекло без перебільшення. То можу із власного досвіду порекомендувати, як із цим впоратися та що для цього потрібно зробити. У зв'язку із тим, що в Україні вже 17-й день триває війна, тривоги і панічні настрої збільшилися. Спілкуючись із друзями та знайомими, я все частіше чую про сильний страх та різні тілесні симптоми, пов'язані із ним. Що там говорити про друзів, якщо у мене в самого часом тривожність просто зашкалює. Говорю, як є. Особливо після перегляду стрічки новин. І я вам скажу, що в такий тяжкий час тривожність – це нормально, оскільки так наш організм та наша нервова система мобілізується. В даній ситуації трішки, можливо, буде легше тим, у кого панічні атаки були раніше, наприклад, як в мене, оскільки люди вже переживали це в більш-менш стабільній ситуації в державі та знають, що із цим, в принципі, робити та що з ними відбувається. І, звичайно, трішки у гіршому стані ті, у кого панічні атаки почалися під час війни. Але не варто впадати у відчай, я впевнений, що все буде добре, я спробую в цьому вам допомогти.
Отже, що ж таке панічні атаки? Панічна атака – це сильний напад страху, який може супроводжуватися пришвидшеним серцебиттям, нестачею повітря, головокружінням, онімінням різних частин тіла, передчуттям смерті, бажанням попросити допомогу, метушлива панічна поведінка, відчуття втрати свідомості або ж контролю над собою. Людина в такому стані може почати бігати по будинку, виходити на балкон чи відкривати вікна для свіжого повітря, бігти у ванну, щоб вмитися холодною водою, дивитися в зеркало, читати молитву, просити про допомогу у родичів чи знайомих, викликати швидку допомогу або ж приймати таблетки для серцево-судинної системи. Панічні атаки можуть супроводжуватися також і іншими симптомами чи поведінкою. Це вже все досить індивідуально. Всі наші симптоми під час панічної атаки чи тривожності обумовлені різким підняттям рівня адреналіну. Так організм мобілізується для виживання. Попрошу зазначити, саме для виживання, а не для смерті. Організм не може сам себе вбити, і це науковий факт, запам'ятайте це. Так як і факт із статистики про те, що за всю історію сучасної медицини не зафіксовано жодного випадку смерті від панічної атаки чи від тривоги. Так що перше, що ви повинні для себе взяти і зрозуміти, що панічна атака повністю, і підкреслюю, повністю безпечна для вашого здоров'я та життя. Нехай це буде вашим основним правилом, якщо хочете, аксіомою. Панічні атаки повністю безпечні. Якщо ви це дійсно зрозумієте, рахуйте, що це вже половина вашого успіху у боротьбі із панічними атаками. Адже саме вірне розуміння і вірне мислення – це основа вашої терапії. І так, я не оговорився, саме ваші думки, ваше катастрофічне мислення, прогнозування негативного майбутнього та невірна інтерпретація вашого стану доводить вас до тривоги і як наслідок панічної атаки. Тому друге, про що я хочу сказати, це розуміння, що ви самі себе довели до панічної атаки та сильної тривоги. Впевнений, якщо ви проаналізуєте своє мислення до початку панічної атаки, ви виявите думки типу: а якщо мене вб'ють на війні? А якщо в мій дім попаде снаряд? А якщо загинуть мої рідні чи близькі? А якщо я втрачу все, що маю? А якщо я цього не витримаю та зійду з розуму? Це думки, враховуючи ситуацію в країні, тобто війну. Також можливі думки у зв'язку із здоров'ям. Наприклад, якщо у мене інфаркт чи інсульт, а якщо я задихнуся, а якщо у мене невиліковна хвороба. Також, можливо, варіацій дуже багато, різних інших думок, вже знову ж таки в кожного все досить індивідуально. Тому я хочу сказати вам про те, щоб ви заспокоїлися, не прогнозували негативне майбутнє, менше дивилися новини, переключіть свою увагу із внутрішнього стану на зовнішнє, намагайтеся менше перебувати у думках. Натомість, замість Натомість займіть свою увагу реальними справами, по типу, що я можу зробити. Я розумію, що ситуація, яка склалася у державі, дуже складна і часом здається безвихідною. Проте залиште це нашим воїнам. Сконцентруйте свою увагу лише на тому, на що ви маєте вплив безпосередньо, на те, що залежить особисто від вас. Підтримуйте своїх близьких та рідних, будьте опорою для них. Зараз найкращий час забути всі образи та бути у єдності. Якщо у вас є діти, займіться їх вихованням чи освітою. Займіться самоосвітою, наприклад, вивченням іноземних мов чи нових навичок чи навиків. Зробіть те, що ви довго відкладували. В кінці кінців займіться генеральним прибиранням вдома. Можливо, не сама приємна робота, проте дуже корисна і добре відволікає від негативних думок. Хочу підсумувати все вище сказане цитатою 26-го президента США Теодора Рузвельта. Роби, що можеш, і з тим, що маєш, там, де ти є. Знаю, всі ми, і я в тому числі, хотіли б, щоб цього всього з нами не було. І так думають всі, на чию долю випадає подібне. Але у наших силах лише те, що робити із часом, який нам відпущений. Прийміть те, що є, і живіть далі. Отже, тепер хочу вам дати конкретні рекомендації, що робити під час сильної тривожності чи панічної атаки. Перше. Нагадайте собі наше правило, головне, про яке я говорив. Те, що панічні атаки чи сильна тривога повністю безпечні для життя та здоров'я. І це аксіома. Друге. Переключіть свою увагу із фантазій та прогнозів на зовнішнє. Будьте тут і зараз. Негативні прогнози замініть на планування. Робіть те, що залежить особисто від вас. Третє. Постарайтеся розслабити м'язи всього тіла, адже тривожність заставляє вас бути напруженими. А ви дійте навпаки. Повністю розслабтеся. Для цього, до речі, є хороша вправа, яка називається релаксація по Джейкобсону. В Ютубі чи в інтернеті є дуже багато опису, як її правильно робити. Четверте – це дихання. Мабуть, всі ви помічали, що при тривозі дихання прискорене та поверхневе. Тому спробуйте дихати глибше та повільніше. Важливо, щоб видих був довше по часу, ніж вдих. Тому можете про себе рахувати 5 секунд вдих, 7-8 секунд видих. Ця вправа дуже гарно заспокоює нерви, перевіряв особисто на собі. І на сам кінець завершу це відео закликом, щоб ви не опускали руки, не здавалися, не переставали боротися за своє життя та майбутнє. Розумію, що багато хто втратив роботу, дім, можливо, навіть своїх близьких. Але продовжуйте жити.
Пристосовуйтесь до нових реалій, шукайте нові можливості, а головне – єднайтеся, забудьте всі образи, допомагайте та підтримуйте один одному. У цьому наша сила. Якщо комусь із вас потрібна підтримка, готовий вислухати вас, поспілкуватися, підтримати чи дати пораду. Запам'ятайте, ви не одні, ми всі єдині. Свій мобільний залишу під відео. Мирного вам всім неба над головою. Дякую за перегляд і слава Україні!